Наверное.
То він не візьме їх.
Він не має права машину їхати.
Ну, звісно.
Це як розуміти, шановні?
А?
Це як розуміти?
Що іменно?
Порушення правил дорожнього руху.
А хто порушив?
Ви порушили.
Я порушив.
Цей автомобіль ваш, з якого ви вийшли.
Ні, може і не ви.
Автомобіль не мій.
А чий?
Даний
Не знаю.
А чий водій? Хто водій?
Не знаю.
Не знаєте?
стоїмо, чекаємо, поки прийде.
63 статтю Конституції знаєте?
Так.
Прийдемо, будемо чекати водителя.
Ну і що ви хочете з водителя?
Напиши на нього протокол.
Скласти протокол за порушення правил дорожнього руху.
У вас є докази, хто сюди припаркував?
Конечно.
Ну показуйте.
Ну, автомобіль чий, хто де їхав, той нарушив, все.
Як значить, хто буде їхати, той порушив?
Слухай, ми ж вже вас знімали, як ви сюди заїхали.
Ну давайте, сідай, сідай. Та що ви розкажете, ви в полі стояли?
Посвідчення, слухайте, яка раз де ми стояли, посвідчення водія і реєстраційні документи
Велика.
Які ви правильні?
Я не їхав сюди.
пред'явіть, будь ласка.
Я не знаю,
Такі
Ну, у нас маршруту не потрапив.
хто сюди його поставив.
правильні і не виходить бути вас правильними.
А?
Не гакайте до мене, будь ласка.
Давайте, протоколи будете складати? Щоб я оскаржив та в прокуратуру написав скаргу на вас.
Потушіть ту камеру, тому що це починає вже дратувати. Не те так єхидно сміятися.
Серйозно? А ви що, дратовані сильно, що?
Ні, я абсолютно спокійний.
Нема проблем. Есть.
Я абсолютно спокійний. Просто перед тим, як комусь робити зауваження, треба на себе дивитися, як сам хтось став, правильно чи ні?
Ви бачили, що я ставав?
Ми стоїмо з порушенням.
Да, он поводу
Так.
Хто порушив?
Мигалка включена синя?
Ну.
А ви знак аварійної зупинки включений?
Автомобіль наш порушив?
Включений сигнал.
Ви знаєте, коли синій проблисковий маячок включається?
Ми не порушуємо, це ви порушуєте.
При невідкладному службовому завданні.
Порушуєте, чи ви там стояли тільки що малишка була?
Коли і при порушенні правил дорожнього руху. Коли...
Ну. Ну ви відхиляєтесь від правил.
Не знімайте, не знімайте мене.
Ви бачили
Я не знімаю, я вже казав, веду відеофіксацію.
Я вам ще раз кажу, заберіть від мене.
ще мужчина стояв. Я бачу вашу машину, бачу ваші номера і ваші і факт.
Заберіть. Перед тим, як комусь щось доказувати, треба робити самому, щоб було все правильно.
Що я бачу?
Правильно чи ні?
Те, що я бачу.
<coughs> Звичайно.
Правильно? А ви?
У вас є докази, хто сюди машину поставив?
А ви?
Те, що вам зробили мусор.
Та яка разниця є чи нема?
Велика, одна дає, друга дразниця, разниця, понімаєте?
Ви трохи за лексиконом слідкуйте своїм,
Так вам скажуть. Вам скажуть.
А то що?
тому що ви щось негарно спілкуєтеся.
А як до вас ще спілкуватися?
Те, що ви знаєте, понимаєш, я
Нормально.
Я ж нормально спілкуюся.
Я бачу, що ні.
мент, а є мусор. Знаєш, що разниця? Те, що мент соблюдає закон і дивиться, щоб його другі соблюдали, а мусор пользує його. Допустим, що робить? Я скромний громадянин України. Ще раз, якщо я порушую, якщо я щось десь порушив, докажіть, дай мені докази, став протокол, щоб все правильно було.
М? Так. Забирайте машину, розбилась.
Ну, з правопорушення можемо забрати машину. Сідай, поїхали.
Що, чим закончилось?
Нічим.
Блядь.
А чо поїхали? Ще галімі дебати.
Єбати, да.
На, знімай.
Хоче, типа, нас остановити, ми типа їдемо.
Давай.
Ось так, розводяги.